Вітаю! Мене звати Юля. Я, як завжди, пропоную вам огляд кіноновинок від сайту cineast.com.ua. Почну сьогодні з маленької приємності. На ютуб-канал нашого сайту підписався сотий любитель кіно. Неабияке досягнення, скаже багато хто, та все ж ми раді цьому. Тому що саме ви, наші глядачі, стимулюєте нас в вихідний день сідати до комп'ютерів і створювати наступний наступний випуск. Одного разу мені було ліньки, і я подумала, що можна і пропустити один разок. А тоді подивилася, а в нас якраз було 67 користувачів. І, напевне, багато хто з них, подумала я тоді, розраховує і сьогодні дізнатися від нас про новинки з українських кінотеатрів. І тоді я зрозуміла, що те, що ми робимо, робити варто. Щоб подякувати вам, ми вирішили розіграти 1+1 квиток до кінотеатра у вашому місті серед наших ютуб-користувачів. Переможця ми визначимо за допомогою сайту random.org, а результати розіграшу повідомимо у вівторок, 5 листопада на нашому сайті. І ще раз дякуємо всім вам за те, що нам є для кого працювати. Отже, повертаємося до кіноновинок. Прем'єрою тижня ми обрали комікс «Тор 2. Царство темряви». Практично всі рецензії на другого Тора починаються приблизно так. Перший фільм був взагалі-то не фонтан, але другий начебто нічого. В основному зміни на краще пов'язують з режисером. Британського любителя Шекспіра Кеннета Брана замінив американський телевізійник Алан Тейлор, і, здається, заміна прийшла вчасно. Перший Тор виявився надто пафосним і камерним, що зовсім не пасує фільму за коміксами. У Тейлора у портфоліо є Рим, Клан Сопрано, в основному шостий сезон, перші дві серії Божевільних, трохи Підпільної імперії, а також кілька найбільш вражаючих серій в перших двох сезонах Гри престолів. Досить багатий досвід у розповіданні серйозних історій, погодьтесь. Але крім почуття міри і розуміння глядача, продюсерів Марвел цікавив також і підхід Тейлора до спецефектів. І, судячи з «Гри престолів», підхід до візуальщини у нього такий же, як і до діалогів. Все вийшло зі смаком, з толком і з розстановкою. У Тора тепер доросле життя, дорослі проблеми і навіть зачатки самоіронії є. Взагалі, значне збільшення частки гумору і сарказму в порівнянні з першою частиною пішло історії тільки на користь. І в той же час драматична лінія стала куди більш цікавою. Тейлор, ну прям чарівник, не інакше. Також цього тижня в українських кінотеатрах можна подивитися бойовик «Мачете убиває». В цьому сіквелі режисера на переправі не поміняли, тому що «Мачете» – це цілком і повністю проєкт Роберта Родрігеса. Ним придуманий, ним написаний, ним знятий і тільки йому, здається, потрібний. І хіба що ще Денні Трехо, який ніколи до «Мачете» не грав головних ролей.
Якщо перший фільм сподобався глядачам своєю відчайдушністю, стьобом і трохи вульгарною вторинністю, то в сіквелі всього цього стало ще більше. Але глядач при цьому залишається незадоволеним, а критики, у свою чергу, кепкують над стьобною назвою цього стьобного фільму. То мачете втомлює назвуть, то мучача вбиває. Абсурдний сюжет, надоїдливий гумор, недоречні самоповтори без самоіронії роблять цей фільм схожим на продукт творчого неутримання, а нечисленними його прикрасами залишаються шрами Трехо, натовп спекотних красунь і акторська гра Мела Гібсона, який халтурити і блазнювати, як заведено у Родрігеса, просто не вміє. Для любителів мультиків цього тижня «Індики. Назад в майбутнє». Індичка в листопаді у американців асоціюється з Днем подяки, коли цю індичку заведено їсти в якості основної святкової страви. Але дві сучасні і дуже соціально активні пташки вирушають у минуле, щоб зірвати ту саму вечерю перших поселенців і тим самим врятувати побратимів від жахливої традиції. Якщо ви запитаєте, яка ще та сама вечеря, значить ви не американець і ніколи до кінця не в'їдете в сюжети жарти цього мультфільму. Якщо ж ви американець, то у вас виникне багато інших претензій до цього взагалі-то симпатичного і непогано намальованого мультика. Праві і консерватори вимагають прибрати руки від індички і валити зі своїм вегетаріанством в толерантну Європу. А от зображення давніх індичок в образі індіанців обурює вже ліволіберальну публіку. Мовляв, вони жартують над геноцидом корінних народів. Звичайним батькам не подобається крикливість і неврівноваженість персонажів. Загалом незадоволені всі. І тільки діти, як завжди, дивляться мультики з задоволенням. Навіть наші українські діти. Тим більше, що індички дуже схожі на пташок з Angry Birds. Для шанувальників фентезі на цьому тижні «Сімейка вампірів». Франциска Гейм, не буду казати під впливом кого, написала кілька років тому книгу про вампірів. Цього разу героїнь було дві – сестри-близнючки Дака і Сільва, вампірки і школярки. Вони переїжджають зі свого вампірлянда до Німеччини, де у них виникає безліч смішних ситуацій з конспірацією, а також починаються серйозні пригоди з порятунком світу, пошуком дружби і все таке. За першою книгою послідували ще 9, а тепер і екранізація. Фільм ані ми, ані відомі нам критики не дивилися, так що будемо орієнтуватися на епітет німецькі хуліганські сутінки. Також слід пам'ятати, що сестри-вампірки неймовірно популярні у німецьких школярок. Фільм у Німеччині подивилося 900 тисяч глядачів, це більше, ніж прийшло на «Людину зі сталі». Ця франшиза дісталася і до пострадянського простору. Російською мовою вийшло вже 7 книг серії, до величезної радості російськомовних школярок.
Однак українські прокатники вирішили, що розкручений міжнародний бренд не можна залишати таким, яким його знають шанувальники. Вони перейменували сестер вампірок в сімейку вампірів. Цікаво, як це вони ще й досі не перейменували залізну людину в мідного вершника? Також деякі українські кінотеатри пропонують подивитися нам документальний фільм «Кастинг». Це документальне кіно про таку рідкісну і зникаючу професію, як директор з кастингу. Ці люди підбирали акторів для студій за якимось таємничими, тільки їм відомими критеріями, відшукували скромні перлини в купах амбітного гною і нянчилися з новоспеченими зірками Голлівуду. Втім, цей фільм більше про Меріон Догерті, найлегендарнішу представницю цієї професії. А втім, ще більше цей фільм знаменитий своїм безпрецедентним набором зірок, які погодилися знятися в цій картині. Джеф Бріджес, Роберт Де Ніро, Роберт Дювал, Клінт Іствуд, Аль Пачіно, Джон Траволта, Глен Клоуз, Сібіл Шепард, Пітер Богданович, Ронні Кокс, Пол Хагіс і ще більше 200 осіб, половина з яких зобов'язана своїми кар'єрами саме Меріон Догерті. Також в деяких кінотеатрах України можна буде подивитися трагікомедію «Він значно популярніший за тебе». Це історія молодої сценаристки і просто творчої особистості, що пропалює свою молодість у Нью-Йорку в сумнівних компаніях таких же, як і вона, талановитих нероб. Сценарій і головна роль за Хейлі Фейфер, а режисером і співгероєм став її приятель Майкл Урі. На одну з ролей він покликав свого хлопця, а інших персонажів зіграли його численні знайомі в акторському середовищі, серед яких Бен Стіллер, Джесі Айзенберг, Наташа Ліон, Ванеса Вільямс і навіть Ральф Мачіо з «Карате пацана». Ця забавна, майже дипломна робота побувала на декількох ненапряжних фестивалях, вийшла в продаж на iTunes, а потім навіть з'явилася на екранах деяких кінотеатрів. Фільм, який зняли по приколу. Його й дивитися можна хіба що по приколу. Легкий, незобов'язуючий і до неможливості хіпстерський. Це всі кіноновинки цього тижня. Нагадую, що серед всіх користувачів нашого каналу на Ютубі у вівторок 5 листопада буде розіграно пара квитків до кінотеатру у вашому місті. Результати на сайті cineast.com.ua. Я бажаю вам хороших фільмів, приємних переглядів. До наступної зустрічі!